Також, коли зменшується частка метаболічно активних тканин. Метаболічний синдром – це все ж таки хвороба другої половини життя, тому що люди менше рухаються, менше м'язів, менш активне тіло. І також буває постійно високий рівень інсуліну не тільки через малорухомий спосіб життя, а й через стрес, тому що в стресі нам треба бігти, змагати, щось робити, і кортизол, він також підвищує рівень інсуліну. Неспання також підвищує рівень інсуліну, і тому дійсно не всі люди, які там мають з цим проблеми, вони багато їдять. Є люди, які не багато їдять і навіть дуже мало їдять, вони просто можуть стресувати постійно, знаходитись в постійному напруженні. Часто люди його не усвідомлюють навіть, просто звикли. І ці люди можуть просто не досипати. Якщо вони не досипають, їм навіть <laughs> не потрібно переїдати, і так будуть проблеми. А також, коли мітохондрії стають слабкі, вони просто не можуть переробити стільки глюкози, вони слабенькі. Тобто ваш мотор працював на сто відсотків, став працювати на тридцять відсотків, і він вже не може якби виробити стільки енергії.